Вітаю, шановні глядачі, на зв'язку канал RID. Це такий куточок Запоріжжя, вирішив показати, який дуже нагадує джунглі. Купа птахів. Скільки така зелень приваблює їх. Воно, бачите, всі дерева заплетені диким виноградом. Ось така краса. Такий куточок природи посеред міста. І тут є видатна така пам'ятка ботанічна, як то кажуть. Велетенський осокор. Я не знаю, скільки йому років, ну з виду він просто колосальний. Чотири людини, мабуть, не зможуть охопити його. Така от деревина, що росте тут уже як мінімум століття. Там білки бігають по ньому згори. Купа птахів в кронах. В кроні ховається тут. Він весь заплетений таким диким виноградом. Все вже скоро поспіють. Мальовничий дуже. Непогано б це дерево зробити пам'яткою природи. Якщо воно не стоїть на обліку, цікаво, якби дізнатись це. Але осокор просто видатний. І от навпроти нього тут такі, такі джунглі. Спробую пройти трошки туди. Вглиб. Показати. Ось така краса. Чуєте, скільки птахів тут? Ось така от краса посеред міста.